Авдіївка – одна з найгарячіших точок Донеччини. Ситуація у місті загострилася в останні два тижні. Ворог десятки разів на день обстрілює місто та позиції військових.
Дуже, скажімо так, часті авіаудари, ракетні удари по місту останні два тижні. Ну, їх дійсно там побільшало. Іноді до шести авіаракетних ударів в добу саме в, в місто.
Попри щоденні бомбардування, у місті залишається приблизно дві з половиною тисячі цивільного населення. Більшість на пропозицію евакуюватися реагують негативно, незважаючи на те, що рідне місто поступово перетворюється на пекло.
Евакуація, вона йде постійно, тобто з самого початку повномасштабної цієї навали. На жаль, є і діти. Вчора вдалося нам вивезти трьох дітей. Зараз наразі офіційно, то, що ми знаємо, ну, точно підтверджено, сорок чотири дитини залишаються ще в місті.
Наразі в Авдіївці немає нічого – ні тепла, ні води, ні газу, ні електропостачання. Водопостачання зникло ще до повномасштабного вторгнення.
Бо Д Ф С було знеструмлено і, відповідно, нам не давали змоги відремонтувати. Газу нема, ну, як, як і у всій області не було з травня, якщо я не помиляюсь. Опалення тринадцятого березня двадцять другого року було, скажімо, потужно, так масово обстріляно Авдіївський коксохімзавод, який є, ну, був джерелом теплопостачання в місті. Після того ТЕЦ на К Х З зупинилась, і опалення вже з тринадцятого березня не було в місті.
Уже десять місяців мешканці Авдіївки не мають освітлення у своїх домівках, адже через жахливі обстріли ліквідування аварійних ділянок стає неможливим.
Навіть вже і не лагодимо, бо це, ну, просто небезпечно. По-друге, дуже, ну, декілька кілометрів високовольтної лінії перебито, перебито всі ТПшки. Коли ми ще намагались лагодити електрику там в квітні місяці, то декілька разів ДТЕКовці попадали під обстріли, були навіть поранені. Тому з точки зору безпеки, ну, неможливо це більше зробити.
Начальник Авдіївської М В А каже, зараз робити будь-які прогнози на подальший розвиток подій надзвичайно складно.
Плюс-мінус стратегія зрозуміла, це все-таки вийти так, як вони і планували, на адмінкордони Донецької і Луганської областей. Для того, щоб це зробити, зрозуміло, що треба в першу чергу пройти Карловське водосховище. Да? Це якщо говорити, ну, про, про, про наш напрямок, про Авдіївський. Авдіївка в них залишається в такому випадку в тилу, тому їм і треба зараз Авдіївку оточити, просто виснажити її, щоб просто фізично звідти військові вийшли. Да?
Віталій Барабаш зазначає, що перейти Карлівське водосховище окупантам ніхто не дозволить, проте у такому разі виникає інша проблема у водозабезпеченні.
З Карловського водосховища зараз беруть воду, ну, майже пів області, це громади Курахівська, Селидівська, Новогродівська, Покровська, Мирноградська. І тому часто вони б'ють по цій дамбі, по Карловській, да, і ці громади дуже часто залишаються без води.
У разі, якщо окупантам все ж таки вдасться підійти до Карлівки, то місто Покровськ стане під постійним впливом артилерії.
ер ес зе ве, ствольної артилерії сто п'ятдесят другого калібру. Тому головна задача зараз їх там, скажімо, не пустить, не зрозуміло, не в Авдіївку, не тим більше далі там Первомайське, Нетайлово, ну я вже кажу про Карловку.
Але, попри всі проблеми та перешкоди, продовжуємо вірити у краще та допомагати армії, аби і Авдіївка, і Бахмут, і Крим назавжди залишилися українськими.